Казко, казко, розпочни! Поплескаємо.
Я так і знала. Свято розпочалося, а мене не покликали. Жодної помахи, поваги. А я, між іншим, зірка.
Ну, бабусю Ягусю, ну подивись на себе, яка ти зірка. Ти б посоромилася. Скажи, дітки, в такі роки, яка з неї зірка?
Я вам зараз покажу музику, звукооператор.
Ти, може, сісти хочеш навіть?
Да, потримай.
Не будемо Снігуронько заважати, не будемо, нехай продемонструє.
Ну я.
Бабусечка, моя ти дорогенька, ти нас так розвеселила.
Ви смієтеся з мене, так? Я вам зараз покажу. Я зараз щось придумаю. Я щось придумаю, підождіть.
Треба, треба бути обережними, бо вона щось задумала і зараз щось зробить.
Хитра, хитра ця баба Яга.
Що це вона надумала, ця бабуся?
Придумала. Чари, бари, чих, пих, дир, гарамир. Ось будуть і вам і свят, і подаруночки я вам зроблю.